Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную складену е, покришку від торгової марки Maxxis. Модель називається Rambler сімсот на тридцять вісім C. Складена покришка Rambler, вона характеризується легкостю, мінімальною вагою, компактністю, легко транспортувати. В разі, якщо ви мандруєте, завжди легко її покласти в е, рюкзачок і небагато місця займати буде ваша велосипедна покришка. За розміром вона підходить на колесо двадцять вісім дюймів. За своєю, своїм протектором, як ви бачите, це до гравійних велосипедів. Є грубовий такий шипатий е, структурний е, дизайн е, по, е, робочого покриття, що дозволяє легко і надійно тримати велосипед на скосах. Дрібна-дрібна частина шипів по центру дозволяє легесенько і тихесенько їхати по асфальту. Тобто це універсальна така покришка для велосипедів. Що треба про неї знати? По-перше, вона у нас продається ось таким станом, як ви бачите, згорнута. Складана покришка Rambler від торгової марки Maxxis, розмір сімсот на тридцять вісім. Потім є інформація о тому, що е, EXO Protection – це додаткова міцність покришки від проколів. Потім T R Tubeless Ready. Також в інформації про цю покришку сказано D S. Це мається на увазі Dual Compact, тобто двойная міцність в різних місцях. Для того, щоб була покришка легша, по бокам ідуть, ідуть, ідуть. Бокова частина більш тонкіша. Центральна частина, вона міцніша, щоб була стійка до проколів. Також стоїть відзначити Tubeless Ready, T R. Це можливість ставити цю покришку на безкамерну систему. Вона як на замках по боках щолк і защолкується, не пропускає повітря в структурі самої покришки. А структура покришки е, вказана шістдесят T P I. Тобто шістдесят T P I це мається на увазі шістдесят е, ніточок е, структури на квадратний дюйм. І от на цю структуру тканину наноситься вже гума. Тому і кажу, е, структура стійка до пропускання повітря. Таке ж стоїть відзначити, що ця покришка до гравійних велосипедів, як я і казав, і танвол. Танвол це мається на увазі коричневий боковий колір цієї покришки. Танвол це мається на увазі колір по бокам. Взагалі ця покришка у нас продається, звісно, і в розмірі сімсот на сорок. Е, але більш популярністю мається дана покришка, тому що вона більш легка, більш комфортна до пересування скоростного. Ну, в разі, якщо ви бажаєте знати точну вагу велосипеда, велосипедної покришки Rambler сімсот на тридцять вісім, вага її, звісно, буде вам зараз сказана. чотириста п'ятдесят грам. чотириста п'ятдесят грам надійності на вашому велосипеді гравійному від торгової марки Maxxis в вигляді покришки Rambler сімсот на тридцять вісім. Приходьте, купуйте велосипедну покришку. Також ви можете в нашому магазині встановити безкамерну систему на свій велосипед і цю покришку одразу. Сподобався відеогляд велосипедної покришки Maxxis модель Rambler сімсот на тридцять вісім. Приходьте, купуйте, замовляйте. Гарного дня! До зустрічі! Хай